Так, ну що, усім привіт! Ви на каналі Yanablackcat. І сьогодні я граю в Брукхевен зі своєю подругою.
Привіт!
Так, добре. Вона моя дочь, а я її мати. Ти хочеш їсти?
Так.
Добре, я піду приготую.
Ок.
Так, давайте щось дістанемо з холодильника. Ну, це вже треба готувати. Добре. Давайте м'ясо. Йди їсти. Йди їсти. Ось отут. Ні.
А. Ща я поїм.
Так. Мені треба буде з 5 утра на роботу, а ти тут
Ок.
пороби свої справи і пороби уроки.
А можна я з подругою погуляю?
З подругою?
Пограю, погуляю.
Ну, де? Вдома чи на вулиці?
Ладно, я пішла готуватися до своєї контрольної роботи.
Йди, а я буду зараз збиратися на роботу. Так, треба мені буде виїхати.
Все. Все, я пішла робити свою контрольну роботу. О, я вже ненавиджу робити контрольну.
Так, все, пішли. Ми чуть-чуть вже запізнюємося, то нам треба швиденько.
О. Так.
О. Так, добре. Давайте. Все, доча, пока.
Пока.
Так, добре. У нас доченька готується к контрольної, а ми їдемо на роботу.
Поки мами немає, я, може, грошики візьму в неї. Все одно вона не побачить. Ха-ха-ха. Так, щас я знайду.
У мене одне питання. Як я це зробила? Ну, добре. Ми на роботі вже на роботі.
Де ж мамина схованка? А, ось.
Я їй скажу. Так, щас я гроші заберу, а мамі скажу, що це злодії забрали. Злочинці. Так. Ось так, і все.
Ой. Так. То що ми все можемо вже йти.
Ой, треба біжати, треба біжати, бігти, бігти, бігти. Так.
Ой, ой.
Ой. Все, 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 все. Мені треба лягти спати. Ой, все. Все. Ніхто нічого не побачить. А.
Так, добре. Де мої гроші? Я ж на поїздку нам збирала.
Я ж забула приготуватися до контрольної. Ні-ні-ні. Скажу мамі, що я захворіла.
Що? Де мої гроші?
А блін, коли мама вже прийде і скажу, що я захворіла.
Люба, ти знаєш, де мої гроші?
Ні, мамо. Мама, можна я сьогодні не піду до школи? У мене щось горло болить.
А що у вас сьогодні? Да, зараз подивлюся, що у вас. Контрольна? Ні, ти йдеш.
Чого?
Зараз температуру поміряю, і я буду сидіти тут, щоб ти не махлювала.
Добре, добре. Мама, там хтось був біля дверей. А, все, мені, мабуть, показалося. Що ж мені робити?
Добре. Ти поміряю температуру.
Мамо, мама, можеш мені, будь ласка, чаю зробити?
Все в тебе,
Будь ласка, я дуже чай хочу.
все в тебе нормально з температурою.
Можна зробити?
Не захворіла ти.
Ну як це нема? В мене дуже сильно горло болить. І що, мені
На ось тобі таблетки, вони подействують за один час. І підеш до школи. Все. Ой, ви хто?
Ай, бань, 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 бань.
Ось.
Я тобі піду чай приготую, але ти пий їх.
Добре. Блін, аж щось таке, таке, таке. Я не хочу до школи, я не готувалася до контрольної роботи. Робити, так, що мені робити? Так. Так, а де там мама? Поки мама там, може.
Типу робить кофе.
Ось зараз мама прийде, так що ж мені робити? Добре, подзвоню подружці. Алло, подружка. Подруга.
Так.
Ой.
Значить, горло в тебе не болить, так? Підеш ти сьогодні до школи.
Ні, воно болить, болить, дуже сильно.
На тобі чай. Так, випила, ти випила все.
Ось, мама, тобі. Мгм.
Все, йди до школи, давай, я тебе відвезу. Поїхали.
Я тільки я переодягнусь. Блін, я ж не готувалася до контрольної роботи. Що ж мені робити?
Я типу. Ну, я типу буду вчителькою.
Так, добре. Все, пішли.
Я типу буду вчителькою, але мама. Ну, ти розумієш.
У мене є дуже гарна.
А ну сюди йди.
Мам, пішли. Ма, там якась людина. Якась дитина, людина.
Це...
Ось дивись, ось дивись.
Та все, пішли вже.
Бач, бач. Тут якась людина.
Пішли вже.
Все, поїхали, мам.
Давай залазь.
Сейчас я сяду. О, все, поїхали.
Ти не сіла.
Ма, поехали, поехали, поехали.
А ось ти.
Ой, я сама. Всё. Мама!
Та
Мама, быстрее!
їду, їду.
За Поки на аніме. На аніме. Подивлюся поки що в чат GTA. Ой, GTA. Так, все, подивлюсь поки що ответы, ответы, ответы. Так.
Так, доча, телефон сюди.
Все. Пока, пока.
Сюди телефон, сюди телефон. В тебе є часи?
А як я тобі?
Ти позвониш, давай, щоб ти не списувала на контрольний.
На. Все, пока.
Все. Я, типу, буду вчителькою, ок?
Угу.
Ну, це, типу, якась друга людина буде.
Я ж не була. Я ж не була готова до цієї роботи.
Контрольна, давайте.
Там брехня.
Блін, контрольна. Я давай мені цю контрольну.
Ну на. Все, робіть на час у вас. Зараз я на дошці напишу.
Скільки в мене? Так, ладно. Математика.
Час у вас 30 минут.
Ну, хвилин. Так, ну перше я знаю, друге теж. Так, ось так, ось так, так, ось так. Так, і останнє запитання. Я не знаю, що тут написати.
Все здаємо.
Щас, щас, хвилинку, щас допишу.
Вже здаємо, давайте.
Ось. Я на перерву.
Добре. Так, що тут у нас?
О, а вдруг я щось не так написала.
Не дуже я люблю це. Ну, добре. Так, всі на урок.
Ой, ё-моё. Сейчас може там буде двойка, двойка, двойка.
Так.
Сейчас, хвилинку. Ой, ой.
У тебе двойка.
Ні, а можна я перепишу?
Ні.
Будь ласочка, мене мама буде ругати.
Це годова контрольна, її не можна переписувати. В нашій школі не можна.
Ну, в мене були ж в мене були п'ятірки, в мене були ж п'ятірки, п'ятирки, п'ятірки. Блін.
Не можна.
Ладно.
Все, давайте, школа закінчилась.
Ладно, до побачення.
Давай, я приїхала з тобою.
Привіт, мама.
Привіт. Ну, що там по контрольній?
Все добре, все добре.
Ну, давай. Мені вчителька тут скинула всі результати. Тебе двойка?
Яка двойка, мама? Це помилка, це помилка. В мене там була п'ятірка.
Так, добре. Вчителька мені дала листочок. В тебе тут нічого не неправильно. Будеш в мене.
Ну як? Там перше завдання правильне, а там далі, ну може. Вона бачить, може вона слепенька, ти не бачиш, там написано.
Нічого вона не сліпенька. Ти
Ой.
ніяких гулянок на цю неділю.
Ладно, сейчас.
Ма, ну дай мені телефона.
Ніяких.
Ну, це ж оцінка ще ж не саме головне.
Оцінка головне. То і
Ой, ти що, мене зараз в кімнаті закриєш?
не буду я тебе закривати. Але телефон не віддам. Добре, на вулиці ти гуляти будеш, але телефон не віддам.
Блін. Ой, все, пока. Так, що ж мені робити?
Пороби собі якісь, не знаю, помалюй, наприклад, а то днями сидиш в цьому телефоні.
Ой, все, я буду щось друге робити. Так, ладно, перше я переодягнусь поки що у свій домашній одяг. Так, мабуть, я одягну це.
Так, добре.
Ні, ладно. Мамо! Мам!
Що?
Мам, можна я з подругою погуляю? Пограю, погуляю. На вулиці можна?
Добре. Добре.
А, ну все, зараз тільки переодягнусь. Так. Мама, а скільки там градусів?
Де ви будете гуляти?
А ми будемо гуляти у... Десь ми будемо щас їй... А як їй подзвоню, мама?
Зараз я їй позвоню сама.
Угу. Зараз мені мама ще грошиків дасть, я куплю цигарки.
Набираю.
Ха-ха-ха.
Так, добре.
Мені мама грошики дасть, я куплю цигарки.
Привіт. Вона зараз вийде до тебе гуляти. Давай, ну вона десь в парку буде, ок? Все, давай. Доча,
Все. Ма, дай мені, будь ласка, грошики. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, дай, дай.
я тобі дам тільки 100 гривень.
Добре. Там цигарки по скільки? Все, дякую, пока. Пока, пока.
Папа. Все, відчиняй двері.
Пока.
Ох.
Так, сейчас я свій велосипедик зніму. Так, сейчас я.
Так, добре. А я піду.
Ось мій скейт. Скейт. Так, сейчас я куплю собі цигарки за 100 гривень.
Роби роботу. Так, добре.
Так.
Алло, доченька.
Алло, мамо.
Ти вернешся до. Мені треба буде, щоб ти була вдома в 7.
Ага, добре, через годинку приїду вже.
Добре, через 40 хвилин.
Угу.
Так, стоп.
Ой, що ж. Ой, навіщо я цигарки собі купила? Ще й пиво пила. Ой.
Так, добре, добре. Щось я вже хвилююсь.
Ой. Ой. Ой, ой.
Так, доча.
Ой.
Ні, ну ти.
Ла-лі-ла, ла-лі-ла. Ой, ой, мама, привіт.
Ти точно пила. Так, розказуй, з ким і де.
Ні, я не кажу, ой, що таке, мамо? Що? Мамо?
Де ти пила?
Я піду на я.
Так нікуди ти вже не будеш йти.
Я, я в туалет.
2 неділі дома.
Ой.
Ти точно пила.
Я не пила, я просто.
Пила ти.
Ой, ні. Ой, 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 ой.
Твоя подруга мені подзвонила і сказала, що ти пила.
Я воду пила.
Ага, вона сказала, що ти пила пиво.
Що мені? То не Мама, мені я пішла трошки пастукаю. Ой, ой, моя голова. Ой, ой, ой.
Допилася.
Ой. Все, зараз ще трішки цигарки покурю та й все.
Так, що не там?
Мама, мамо, мамо, а в нас є зажигалка?
Що?
Є чи нема?
Є.
А дай мені, будь ласка, Діну.
Ні, не дам.
А чого?
Я тобі тільки зажигалку дам. На. Це типу зажигалка.
Ну, дякую. А ти навіть не знаєш, навіщо мені це.
І я типу буду піддивлюватися.
Так, а де мої цигарки? Де мої цигарки, Діна?
Ти типу не бачиш мене.
Мгм. Так, де мої цигарочки? Де мої цигарки? Так, десь вони були тут. Я їх кудись сюди, мабуть, поклала. Так, поки мама не бачить, я візьму ось цигарки. Так, вони десь тут же були. Так, а, ось вони. Так, все, підпалю їх. Все, ой, як же воно вкусно. Ой, мама, привітик.
Да, а хто іще?
А що таке, а що таке, а що таке?
Це. А ти що робиш? Це я в тебе должна запитати.
Мама, та що ти таке кажеш? Все ж добре, мабуть.
Отож, в тому й діло, що мабуть.
Я ось тут отак от б'юсь, мабуть. Мабуть, я просто тут бігаю. Мам, що таке?
Я тобі гроші тепер давати не буду.
Що таке? Нічого.
Ти думаєш, що я тільки зараз зайшла?
Чого не будеш?
Ні, я бачила. Я все бачила.
Ну що ти там бачила? Та там нічого не було, мама. Та все ок, все ок, все, все, все. Мама, все нормасик. Добре, мам, пробач, я пила та курила сигару.
Ось така поведінка мене й лякає. Це видало, що ти пила.
Добре,
Все, ти без грошей.
Ой, ну ти злюка, все. Угу.
Не треба було пити.
Папа. Угу. Зараз мама піде на роботу, а я трішки зі своїм другом погуляю. Ха-ха. Так, де це?
Так, добре, вона може витворити що завгодно, тому мені треба. Доча. Доча. Доча.
Що?
Я піду на роботу, але я оставлю ключі собі, бо прошлый раз я оставила ключі дома, і ти вийшла гуляти.
Що, мама? Та все, йди вже, я хочу спати, мама.
Все, папа, я хочу спати.
Ага. Так, це добре, тому що я завтра на роботу не йду. Це точно добре, тому що вона випила і тепер вона не знає нічого. І вона навіть не пам'ятає, в який день я йду на роботу. То завтра я на роботу не йду. І я зможу подивитися, що вона робить.
Так, а де мама? Так, мама, мабуть, вже пішла,
Так, добре,
а я візьму телефон, який заховала у поличку. На-на-на-на-на-на-на. О, привіт, мама, що таке?
Мене ти. <laughs> Ні, ти типу мене не бачиш.
А. На-на-на-на-на-на. Так, ось мій телефон.
Ой, якщо вона щось таке ще виробить,
А якщо мама зайде? Та вона ж пішла на роботу. Так, ось зараз програю у цю гру. Ой, які тут фоточки я знайшла.
в неї телефон є.
Ой, який же він тут гарненький цей.
Стоп.
Так, я під. Так, все, я під одіялом. Я під ковдрою, мене ніхто не.
Я зараз прийду.
Ой, хто це сказав? На-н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 а. Так. Мабуть, мами вже нема. Все, щось я хочу у туалет. Привіт, мама. Мама. Мама.
Так, добре, вона мене не помітила?
Ой.
Так. Щось.
Ой. Все. Помию руки.
Так, доча, ти що тут робиш? Ось це я й хотіла знати. Доча, чого ти мовчиш?
Що таке, мам?
Я стою перед тобою. Ти це розумієш? Чи ти коли випила, все забула?
Привіт.
Я сьогодні не працюю.
Привіт. І що?
І то, що я бачила, що в тебе телефон є. Я все бачила.
А я собі купила Я купила собі пістолет.
Давай сюди.
На, я зараз буду в тебе пів-пів.
Він игрушечний.
Ой, все, папа.
Все. Я вже не можу. В комнату.
А,
Я тебе замикаю на ключ.
блін. Ні. Та ні, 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 ні.
Всі.
Ого. О. Так, добре, що ж мені робити те?
Нічого тобі не робити.
Добре, буду вчити, мабуть, урок. Так, зараз я візьму книжку. Хоча ні, я буду прикрашати кімнату, а потім буду вчитися. Так буде, мабуть, гарніше. Так, я буду ось це поставлю.
Так, добре.
Та дзеркало пусть буде тут. Ось прикрашу.
І так, ну що, усім па-па-па, ви були на каналі Yanablackcat.
Буду прикрашати кімнату.
І я зроблю другу частину.